Привіт! Сьогодні про сумне з одного боку, а з іншого про спокійне явище у нашому житті. Момент, коли ми йдемо з цього життя. Сьогодні ця тема піднялася, бо одинадцять років назад в цей день пішла моя мама. Про це без сліз складно говорити, а сльози для широкої публіки – це не моя історія. Тому я буду так опосередковано, типу, так, опираючись на власний досвід, на досвід інших людей. Так мені здається, що більшість людей схильні до думки, що краще в момент відходу з цього життя перебувати або у сні, або в стані змінної свідомості, тобто якби не усвідомлювати цей момент. Схиляюсь і до тієї думки, що мужньо зустріти цей перехід. Що значить мужньо? Мужньо – це не значить зціпити зуби і чекати моменту істини. Ні, це може бути зі спокійною радістю, зі спокійним відчуттям, що я йду з чистим сумлінням. А що для цього треба зробити? Якщо такою психологічною мовою, для цього варто досягнути того стану, коли всередині вас немає образ, неприємних станів щодо світу, щодо інших людей, щодо себе. Я так умовно, знаєте, щоб звузити коло питань, які потрібно було би вирішити до моменту відходу, це про сценарій жертви, де ми виконуємо ролі або жертви жертви, або жертви рятівника, волонтера я так називаю, і жертви переслідувача. Я окей, а інші ні. Людина може починати злитися, агресувати, мстити, хоча називати і виправдовувати це справедливістю. Коли ми натягуємо на себе образ всемогутніх і починаємо спасати цей світ і кожного, часто тут бувають відчуття провини, сорому і, звісно, страх. Поки з цим спектром станів емоцій, причин, чому у мене саме так, такий сценарій, чому я бігаю по колу саме таким, такою швидкістю і з такими розстановками. Поки ми це для себе не прояснимо, як мінімум, не побачимо збоку, нам буде дуже тяжко, скільки б нам було, не було років, набути того спокою, який потрібен для переходу. Є така думка, що все наше життя ми готуємося до смерті. Якщо чисто технічно, то воно так і є. Ми всі знаємо, навіть якщо ми не можемо про це говорити, бо боляче, ми уникаємо цих тем, але всі ми знаємо, що ми смертні, ми підемо з цього життя. І знецінення цього питання, в якому стані це робити, призводить до того, що людина живе в тривогах, і людина тікає від найважливішого, того, що не можна уникнути, але насправді це від себе. Бо, як я сказала, в момент переходу людина Найкращий варіант – це коли вона в цьому житті пропрацює свою позицію жертви, вийде на рівень як мінімум спостерігача, а то і автора свого життя. І тоді переходи відбуваються зовсім інакше, в інакшому стані. Тут я дещо поділюсь досвідом, які це стани бувають авторства або хоча б спостерігача в своєму житті, моменти, коли людина вже готується до переходу. Мама відходила за пару днів, коли останній раз ми бачились. Це була реанімація, її готували до другої операції. Я не знала, що вона помре, ну, тобто я не була впевнена, у нас не було такого очікуваного результату. Хоча лікарі знали, вони нас просто пожаліли, оскільки колеги, і не сказали правду, що там живуть уже з таким діагнозом. Оскільки і мама того не знала, і ми того не знали, все інакше зовсім переживалось. Тобто ми усвідомлювали і знали щось інакше, тому це пом'якшувало, полегшувало ту біль. Навіть метастази, які то були метастази, виявилося потім. Мама, не знаючи, що то вони, якось їх кодувала і абсолютно переживала без таблеток. Це ще раз підтверджує, що щось відбувається в момент усвідомлення. Тато, я, мама, брата не було, ми по відеозв'язку по телефону, він був включений. Мама моя була того рівня усвідомлення, що вона, по-перше, не боялася смерті, по-друге, спокійно про це говорила, про свою, мається на увазі, смерть, і про те, що вона була готова до того. І те, що відбувалося, можливо, навіть для нас воно було не так, але вона знала, що вона, вона відходить, можливо, вже бачила зовсім інший світ, але ще якось своєю частиною фізіологічною, чисто була ще на землі. І вона, її не, ми не причащали, не було цього, якби, ритуалу. Ми ще не були готові її відпускати, от, але вона сама себе вже була готова відпускати. До того, як їй ввели анестезію, було таке враження, що це було на стикі душі і усвідомленої психіки. Вона просила пробачення, ми просили пробачення. Це як акт очищення, це як видихання всього важкого, непотрібного, зайвого, хвостів. І тут такі, така була цікава, цікавий момент, коли мама каже, ну, я не змогла пробачити двох людей, ну, немає у мене вже сили, не зможу. Але момент такої чесності з собою, <laughs> я думаю, він в душевному, в духовному плані багато що вирішив для, для її душі. Вона чесно призналася, зізналася сама собі і нам про те, що ну, двох вона не може пробачити, немає сил. Тобто вона працювала над цим, але десь не змогла. Для мене, знаєте, було б, мабуть, найлегше, якби вона всіх пробачила.
Але ця чесність, яку вона проявила, ну це мама, це в її стилі. Мега смілива, крута жінка була. От, і, і все. Її забрали на операцію, після того вона вже не прокинулась. Я про що? Про те, що в момент, в момент, який дається перед закрити очі і більше їх не відкрити, дуже важливий момент. Неважливо, чи то ви лягаєте спати і більше не прокинетесь, чи, чи так, як вийшло, наприклад, у мами, що, в принципі, вона усвідомлювала. Вона навіть, знаєте, за, за кілька хвилин до останнього свого усвідомлення війшла в стан е, виходу із страждань, вийшла з цього трикутника, да, з біготні по колу, і змогла, принаймні, бути спостерігачем. А в моменти чесності з собою і з нами, як на мене, вона сотворила для себе полегшений перехід і майбутнє, яке наступає після цього переходу. Життя наступає після цього переходу. Тому, як то кажуть, і за дві секунди до моменту істини, якщо ви щось усвідомили і були чесними з собою, то полегшення і прощення, і спасіння можливе. Багато випадків я знаю, коли люди втрачають уже в дорослому віці своїх батьків, і туга величезна залишається на серці, якісь недо, якісь непережиті, недопережиті ситуації. Тому не тоді, коли висить загроза життю, і ми це знаємо, варто акумулюватись і працювати над своєю психологією і душевністю, духовністю, а й кожного дня, коли все добре. Так нібито уявляти, що сьогодні останній день, і я би хотів, щоб в мене всередині був лад з собою, щоб не було образників, щоб ніхто, навіть найлютіший ворог, який здавався таким вчора, щоб сьогодні я його якось інакше бачила. Щоб відчуття несправедливості і бажання помсти не було тут. Мені здається, що якщо працювати, поставити собі за намір саме досягнути отакого стану, то коли б не прийшла, не прийшов момент істини, ти завжди будеш готовим. Світла тобі пам'ять, мамо. Ти крута.